Всім привіт!
Ми Юля та Вова.
І сьогодні у нас на огляді гра.
Мій магазин іграшок.
Її виготовляє Zoia. Нещодавно ми знімали огляд на гру «Вовк іде». Нижче під описом під цим відео ми вам поставимо посилання, де саме можна її замовити. А зараз ми вам хочемо показати, що є всередині цієї коробки, як грати цю класну гру і кому вона підійде. Про що у нас гра? Гра у нас про те, що ми стали власниками іграшкового магазину і нам потрібно розставити у нашому магазині продумано іграшки. А як це робити, покажемо трошечки пізніше. Давайте подивимося, що було у коробці. У коробці було ось таке поле для підрахунку ем, наших ходів і ось такі чотири фішечки. Ми з Вовчиком е, обираємо які?
Я вибираю синій.
Так, синю і... А я візьму жовтеньку. Так, ось так візьмемо синю і жовту. Також у нас є ось таких сорок жетонів грошей номіналом по десять. У нас є шістдесят вісім карточок, серед яких ви знайдете шістдесят чотири карточки з іграшками і чотири карточки з, карта, з касами. Це у нас будуть з вами такі стартові тайлики. І у нас з вами будуть ось такі фішки нагород, які нам принесуть потім по п'ять балів. У нас є чотири нагороди за різноманітні іграшки. Наприклад, щоб здобути ось цю, нам потрібно назбирати вісім, не вісім, вибачте, а п'ять різних ляльок. Якщо, наприклад, ось таку нагороду, п'ять різних спортивних е, предметів. Така принесе у нас п'ять різних, потрібно назбирати м'як, п'ять, дякую, Вовчик, так, п'ять м'яких іграшок, і ось ця п'ять автомобільних будівельної техніки.
М'який. М'який.
Так, ось такі у нас, дивіться, є. Це в кінці гри ми підрахуємо, в кого було найбільше однакових, наприклад, ось ця зелена, і вам потрібно назбирати найбільше однакових або тенісних ракеток, або ковзанів, або м'ячиків. Ми вам в кінці гри покажемо. І ось такі нейтральні, це якщо, наприклад, дві дитинки або три дитинки назбирали однакову кількість, наприклад, спортивного якогось інвентаря, тому одному дається ось такий зелений, а іншим двом дається нейтрального е, кольору. І також у нас є правила гри. Тепер ми готуємося до гри, зараз все розкладемо і пояснимо, як її грати. Отже, ми з Вовчиком розпочинаємо будувати наші магазини, починаємо будівництво з кас, і ми повинні утримувати програму в голові, що наше поле має не виходити за межі квадратика чотири на чотири. Тобто так може бути чотири і чотири в іншу сторону. Так. Каси ми роздали, на поле наші фішки поставили. Для чого нам взагалі потрібне поле для підрахунку кроків? Тому що коли ви завершуєте ціле коло, десять кроків, ви отримуєте перші гроші, так, десять, які потім нам допоможуть визначити, хто буде переможцем.
Десять. Було.
Так, яким чином ми здобуваємо кроки? За допомогою приєднання до кольорів цих м, таких плашок. Дивіться, наприклад, показуємо по Вовчику. Ми приєднуємо їх рівненько. Тобто, якщо у вас ось так дивиться на вас каса, то відповідно до неї ви повинні приєднати. Не крутити, ні, воно повинно бути рівненько, зверху, знизу, збоку.
І дивимося, наприклад, якщо Вовчику приєднати ось так, буде два.
Буде два.
Чому? Тому що ми з'єднали два кольори. Червоний колір, синій колір, і ми рахуємо, скільки знаходиться в цей момент на ньому іграшок. Бачите, тут одна іграшка і ось тут одна іграшка. Тому Вовчик зможе здійснити два кроки.
Або.
Якби тут були іграшки, це би було б один, два, три, чотири. Ми вам зараз будемо детально це все показувати. І ось це я буду теж вам акцентувати, коли ми будемо доходити до здобуття таких нагород.
А можна отак.
Так, отже, першим у нас розпочинає наймолодший гравець, Вовчик. Я своє поле ставлю ось тут, щоб було більше місця. Ти теж, Вовчик, одразу там, щоб нам потім не було відсовуватися. Вовчик обрав, подивіться, ось таку фігуру. Це перший крок. Він обирає фігуру, приєднує. Другий крок рахуємо, скільки він здобув іграшок. Скільки здобув?
Один, два.
Два. Рухає свою фішку один, два. І третій крок обов'язково додаємо будь-яку фішку на наше поле. Тепер моя черга. Як я зазвичай з Вовчиком роблю? Ми під, підлаштовуємо. Беремо якусь фігурку, швиденько крутимо навколо, і я, наприклад, бачу, що тут буде дві. Теж собі беру ось цю, крокую один, два і докладаю наступну. Тепер хід переходить до Вовчика. Так.
Так, так, що ж може мені багато підійти?
Так, бери і починай крутити. Напевно, ось цю спробуй.
Ну, можна, можна спробувати отак.
Так, і, і ось тут дивіться, тут якраз те стало, про що ми говорили.
Один, два,
Так, один, два – це червоний, і синіх з'єднали на чотири.
три, чотири.
Так, Вовчик ходить чотири, додаємо одразу ще одну.
Один, два, три, чотири.
Так, чотири, є. А тепер наступне ходжу я. Давайте візьму ось таку буду лялечку, наприклад, збирати. І в мене теж, дивіться, виходить один, два, три, чотири. Наздоганяю Вовчик, один, два, три, чотири. Беру наступну карточку. Тепер Вовкин хід. Давай подивимося, що тобі тут може бути.
Отак можна дуже багато назбирати.
Так, дивіться, бачите, він з'єднав, і в нього тут чотири і ще ось тут. Дивіться, на червоному у нас виходить скільки? один, два, три. І на фіолетовому чотири, п'ять. Вовка ходить п'ять кроків. Ходи.
Один, два, три, чотири, п'ять. І я дійшов ціле коло і беру собі таку по десять доларів.
Так. Так, так, він зробив ціле коло, тому здобув перші гроші. І ми ще слідкуємо за іграшками. Так, він, наприклад, в нього вже є по два машинок, дві м'яких іграшки, лялечок так само дві, і навіть хоч і окремо розташованих, але дві спортивних. А я буду теж, напевно, що збирати ляльок. Я їх поставлю ось так, і в мене вийде один, два, три кроки, і вже буде їх три. один, два, три. Додаємо. Вовчик, твій хід.
М-м, так, так. Дивимося. Так, один, два, один, два, один, два.
Угу.
Все окей, що можна повсюди будувати.
Так, ще чотири на чотири квадратик виходить. Угу.
Так, отаке можна встромити.
Хочеш червоний? Давай. Так, тільки давай гроші десь складай так, щоб ти їх рукою не задів. Давай ось сюди. Так, скільки червоних от?
Один, два, три, чотири.
Чотири. Ходи.
Один, два, три, чотири.
Ми додаємо наступну. А я сюди візьму ось цю, бо в мене такої, бачите, лялечки ще немає. І якраз вона мені тут підходить. Це один, два, три, чотири. Я ходжу. Це один, два. Зберу гроші. три, чотири. І дивіться, мені ще одну ляльку, ще одного виду додати, ось цю. І я назбираю на першу е, нагороду. Так, додаю наступну іграшку. Вовчик.
Так, так, так.
Давай дивимося.
Що може мені багато принести? Грошиків. О, ні, не таке. Не таке. Значить, щось друге візьму.
Угу.
Хм. Так буде один, два. Ой, ой.
Так буде два. Ну так, зверху буде три. Бачиш, ти коли його поставив, там буде три.
Да, три.
Дивися, тут ще є ось така, наприклад. Ой, ні, не ось ця. Чекай, щось я побачила і вже загубила. М, да, я мала на увазі ось цю, що типу три ляльки, але в тебе стане спортивних вже три різних. Відповідно, потім можна буде додати, наприклад, ось цю, і тоді буде більше таких. Ну, або бери три іграшки. Так, як ти думаєш, що тобі взяти?
Та ні, давай отут, тут теж буде три.
Угу. Так. Будеш збирати е, спортивні, так? Добре, три, ходи, один, два, три. Додаємо наступну.
Один, два, три.
У нас все м'якими іграшками.
Зараз я тут.
Так.
А я тут стояв чи тут?
Угу. Напевно, на трійці.
Один, два, три.
Так.
Виходить.
Дивіться, а я беру ось таку, і дивіться, що у мене тут виходить.
Чи я на кожному?
один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. І я назбирала різних ляльок. Дивіться. Ось така у мене є, ось така є, ось така є, ця також є, і ось ця є. Тобто я ще здобула першу нагороду у фішках.
По п'ять.
Так, по п'ять є, додаємо сюди.
П'ять грошей.
Так, Вовчик. О, дивись, угу, супер підходить тобі.
Да.
Ой. Да.
Ой, як зазвичай я люблю таке випадково зробити.
Давай. Супер.
Ага.
Давай, давай покажемо глядачам, що в нас і зелене салатове зібралося, і фіолетове, і голубе. Буде дуже багато ходів. Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Дев'ять. Ходи спочатку.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Забирай перші гроші. Ну, не перші, а наступні. Так, це вже в тебе двадцять. Дивимося, спортивного інвентарю в тебе вже є один, два, три, чотири. Тобі ще не вистачає, не вистачає, що тут поки в нас немає. Да? Ми потім подивимося, кого. І з іграшок в тебе вже, дивіться, скільки зайчиків назбиралося, це теж добре. А, так, походили, достаємо наступну, хід переходить до мене. Так, до речі, чотири на чотири не забуваємо.
Я, наприклад, можу взяти теж ось цю ляльку, але мені вже пора щось інше, можливо, збирати. Але лялька мені принесе багато ходів. Тому давай я її візьму і буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три.
Алло, це моя.
Ой, <laughs> це це тут, да?
Ага.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Гроші беру, карточку додаю. І дивіться, в мене вже є чотири. Все, в мене квадрат не може бути.
Мама, а, але ж давай я буду доставати, бо вдруг тебе.
Давай. Да, ну давай, твоя рука може бути щасливіша. Погоджуюсь, давай.
От так можна багато заробити.
Да, можна, можна, звісно, давай. Угу.
Один, два, три, чотири.
Так, так, ні, кудись не туди пішов.
Чекай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Да, давай шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Ого!
Доставай.
Я що достаю?
Карточку.
Ні, ну, давай, коли ти будеш ходити, ти.
А ти ж тільки що ходив?
Ні, ну.
А, хоч навпаки? Ну, давай. Так. Так, я достала іграшку.
Щоб кожному щастило.
Так, що би це мені таке зробити? Ну, о, в мене отак буде дуже добре. Я сюди поставлю. І в мене з'єдналося і червоне, і фіолетове. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І тільки не забувай, що це один, два, три.
десять, уявляєш?
Ой-ой.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заробила десять, да. І в мене вже будівництво може бути або дві ще сюди, або дві сюди, або по одній. Все, інших варіантів немає. Твій хід бери, добавляй, додавай одну карточку.
Я якесь отут, бо тут щось і так.
О, спортивний м'ячик! Супер! Береш м'ячик і отримуєш нагороду за спортивні.
Так, я подивлюсь, де воно найбільше.
Давай подивимося. Можна ось тут поставити, дай буде тоді з'єднане все червоне. І ще й ракета. А ну, ракета один, два, три, чотири. Ще якийсь спортивний один не вистачає. Там, здається, літачок чи що.
Ну, з, з машинок.
Да.
Ну, машинок, а не спортивних.
Але вже спортивні в тебе є. Давай, один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Ходи сім.
Ого, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Супер, бери гроші. І дивіться, ми беремо в нього за спортивні досягнення. Ем, фламінго є, ракетки є, ролики є, м'ячик є і велосипедик є. Ти здобув ще ось таку нагороду за цей хід. Додаємо наступну картиночку. Так, ну що, у нас, дивіться, залишилося червоні і е, м'які іграшки. Так, м'які іграшки в мене нема куди приєднати, так, щоб було гарно, але їх пора в магазин додавати, бо так можна, мені здається, програти, якщо їх не додати. Почну, напевно, з зайчика. Ось так приєднаю. І це буде один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Доставай карточку і твій наступний хід.
Або якась червона іграшка.
О, але машинка в тебе є. <laughs> Так.
Я, ну я не про то говорив, я говорив про те, щоб отут можна було встромити, але так.
А, да, так не поставиш, і ту не поставиш. То давай м'які іграшки, вони теж можуть тобі принести бали, і ти ще можеш потім назбирати нам. Ось таку.
Зараз я подивлюся.
О, да, з тої сторони дивись, хорошо куди.
О, отак.
Угу. Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Ходи сім.
Ого, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Є, бери гроші.
Аж тебе на цілий круг перегнав майже.
Угу. Бери гроші.
Беру. Зараз, ой-ой, а де? У мене було, по-моєму, тридцять. Чи що?
Так. Ти що, впала десь?
Чи сорок?
Ні, було тридцять.
Ну, зараз сорок.
А от вони на тобі лежать.
Ну.
Так.
Значить, я заберу.
Було тридцять, так. Да. Угу.
І добавлю ще одні.
Так, і є. Ем, нічого не назбирав? З іграшок в тебе один, два, три. Тільки три. Добре. Це добавили, це добавили. Гаразд. Додаємо наступну карточку. Дивіться, у Вовчика вже теж є чотири. Тому він може тільки вверх або вниз тут будувати. Так, тепер я. Ну, давай продовжимо з, напевно, що м'якими іграшками їх збирати. Або... Ні, туди ця не встане. Ну, давай м'яку візьму, і в мене буде два. Один, два.
Ну то.
Доставай.
Раз, так, так, так. А що це тут так заховали? Подивимося. О, ні, не то, що я хотів.
Так, давай.
Раз, один, два.
Сюди не можна, бо тут же все. Тут, бо бачиш, тебе або зверху, або знизу.
А чого?
Бо чотири. Один, два, три, чотири.
Але дивись, я хочу го- отут.
Сюди ж не можеш, то це вже п'ята буде, дивися. Один, два, три, чотири, п'ять.
Але ж я не сюди встромив.
Ну да, але вона ж з цієї сторони, це ж квадратик має вийти.
Раз, один, два, три.
І отут от же ж буде ще четверта.
А, точно, точно.
Угу. Бери іграшку, наприклад, тоді, можливо, якусь.
Давай подивимося. З м'яких іграшок. Теж багатенько буде.
Угу.
Хм.
Або спортивних, або м'яких. Ну, м'яких ніби більше виходить тоді, якщо так поставити, так? Давай. Угу. Все. Так, і тепер дивися, в тебе для того, щоб вийшов квадрат, тобі треба ось тут добудувати і ось тут.
Угу.
Да? Рахуємо, скільки м'яких іграшок?
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
Догнав тебе на цілий круг ще й.
Так, додаємо картиночку. Так, і тепер ходжу я.
Я буду спробувати тебе наздоганяти. А, до речі, ми не дивилися, що там у нас по, по машинках. Один, два, ага, мені не вистачає ж того. І в тебе теж, да?
У мене один, два, три, чотири.
Угу.
Зараз почекай. А, один, два, три, чотири.
Так, я, напевно, я, напевно, поставлю ось так.
Мені ще треба одну.
І будуть машинки. Один, два, три, чотири, п'ять.
А що мені ще не вистачає?
Один, два, три, чотири, п'ять. Все, беру ось цю.
Але я за тебе ще швидше.
Додавай.
Так, давай. От, от, от тут якась сховалася.
Угу. Так, давай.
О, оця вже багато принесе.
Угу, давай. Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Давай, вісім, ходи.
Аж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім, бери гроші. Так. Тепер я, тепер я, тепер я. Е, давай я спробую теж збирати м'яких іграшок. Давай я візьму ось цю і буде один, два, три. один, два, три. До тебе добігла. Додавай ще одну карточку. Угу. Так, куди приєднаємо і кого?
Так, так, так. Хто? Ого, точно, це буде вже мільярд прямо.
Давай. Так. Ага, багато буде і червоних, і фіолетових. Угу. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять аж.
Десять.
Десять, одинадцять.
Одинадцять. Давай, одинадцять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Бери гроші. Так.
На два круга тебе перегнав.
Угу. А я тепер візьму ось такого м'яку іграшку, може встигну назбирати нагороду. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Додава. Ой, до речі, не додала одну карточку з того ходу, тепер ти додавай. Так.
Забула щось трошки.
Угу.
Так, так, так.
Так. В тебе там тільки зверху трьох не вистачає, а в мене ось тут. Оце ми будемо з тобою заповнювати. Ну, давай. О, до речі, ведмедика додавай, і в тебе буде, в тебе буде, дивися, медалька, бо в тебе вже є п'ять різних.
Да, буде багате.
Так, ти її першим здобув.
Зараз один, два, три, чотири. А де п'ята? Зараз.
Котик, зайчик, собачка, ведмедик. Ага, немає, да? Немає, да. <laughs> Щось, єдиноріжки, ось оце, це наступне буде.
Кого там?
Значить, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість ходиків ходи. шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так, додаємо наступну карточку, ми вже скоро будемо закінчувати.
Я вже справжній багач.
Так, а я ще...
Ні, не бери, не бери.
Ну, добре. <laughs> Але вона мені підходила.
Що робити, як воно мені підходить, син?
Ну, бери, брати якусь другу.
Ну, гаразд.
От бери. А, не вийде.
Ну, то ж так, бачиш, так на це і то не туди. Ну, давай хоча б тоді лялечки хай будуть. Так. Тоді в мене виходить з ляльок з'єдналося, це буде три. Один, два, три. Беру гроші. Так.
Ну, але хоч гроші є.
Угу, угу.
Ой-ой, ми не добрали.
Добираємо. Так, тепер твій хід. Угу. Тепер ти вже отримуєш ось цю.
І рахуємо, скільки буде.
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім!
Ходи.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, да?
Угу.
Сім. І ще одну.
Береш гроші, так. Так, і додаємо наступну карточку. Угу.
У мене сімсот, ой, сімдесят доларів. сімдесят доларів.
Угу.
Але це багато.
Так. Що мені підійде? Мені щось нічого з того, що ми лишили, не підходить. <laughs> Але зараз, давай ось цю поставлю. один, два, три. один, два, три. Додаємо. Так, Вовчик, твій хід. Треба перевернути. Угу.
Отак давай.
Угу.
Оце буде прямо мільярд.
Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Угу. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так. І останній, в тебе вже весь ходи, всі зробили. Я зараз свій подивлюся. Так мені не вигідно. Так мені не вигідно. Так теж не дуже. І так теж. Ну, <laughs> давай візьмемо цю. Може, мені потім принесуть допомогу фламінго. один, два. Це один, два. І все. Дивіться, тепер ми будемо підраховувати, хто що. Так, оцю медальку в нас ніхто не здобув, тому що ні в кого не... Чи є? Ракета є, пожежна в тебе є, машинка ця є, потяг є, кран... Ага, тут ти здобув її, виходить. Це тільки в мене немає.
А де пожежна?
Хоча в мене теж один. Де в тебе пожежна?
А де?
Ось.
А, ось.
Угу. Один, два, три, чотири. В мене... А в мене немає... Так, чогось немає, але не важно. Так, все, в тебе ці здобуття. Тепер починаємо за таку, за спортивну. В тебе багато є велосипедиків, так? Один, два, три, чотири. Чотири велосипеди. В мене є фламінго. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, в мене фламінго шість, тому цю перемогу здобула я. Тепер переходимо до м'яких іграшок. У мене однакових є тільки дві собачки, а у тебе є три зайчика. Один, два, три. Перемогу тут здобув ти. Тепер беремо червоненьку. У мене найбільше машинок дві. Ага, пожежних у мене є три. Три пожежних. А у тебе потягів один, два, три. Три потяги, три крани.
І ось тут виходить якраз те, що ми казали, і три машинки. Що три по три, значить одну здобуває один, другу здобуває другий. І переходимо до фіолетових. У мене лялечок ось таких один, два, три, чотири найбільше, лікарок, так.
Ну, ти виграла, бо в мене
Бо в тебе лялечок один, два, пупсики в тебе один, два, три. І так, да. І тепер будемо підраховувати, скільки балів у нас є. Давай, Вовка.
десять, двадцять, тридцять, шістдесят, ось сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят,
сорок. Угу.
вісімдесят, дев'яносто,
Угу.
сто.
Угу.
Ого, який я багатий.
Так, і?
сто двадцять. Ось сто, сто п'ять.
Ну, ні. сто п'ять, так, тому що вони по п'ять. А в мене зовсім мало, дивіться, в мене п'ятдесят, шістдесят, сімдесят балів. Отже, перемогу здобув Вовчик. Ось така чудова гра у нас сьогодні була на огляді. Її можна сміливо вже пропонувати дітям від чотирьох з половиною років. Ми вже перевірили це, тому що в нашому клубі настільних ігор ми вже її брали, і дітлахи, яким вже чотири з половиною, п'ять, легко в неї грали. Багато вона розвиває, тому не обходьте стороною повз неї. І е, сподіваємося, нам, вам сподобався наш огляд. І чекаємо вас на нових зустрічах, на нових оглядах. Ставте нам лайки, коментуйте і підписуйтесь на наш канал.